Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Мартінез на важкому танчику Атлас. Гілки дослідження, ну як, а як інакше? На сьогодні просто люті бої, просто база. Одразу ж таки маленький спойлер, дві медалі, Пула і Расіка. Вам це про щось, я думаю, скаже, та й і скаже. А тим паче на гарматі цикл-мотоцикл, яка зовсім не має шкоди на хвилини, навіть враховуючи те, що це важкий танчик, але 10 рівень. Так що дивимося, що тут буде робитися. Перша карта це у нас якраз таки виходить Золота долина і рандом. Зустрічний бій, я вибачаюся. Так, получає свою першу тичку Ріна Чіронти. Ворожий виїжджає тайп танчем, одного і другого танчем. Прекрасно, подивись, 840 одразу ж на початку. Мені це подобається, 487 вже дали. Перший постріл пішов, значить, як то кажуть, назад дороги нема, на получай. 532, прекрасно, 1019 вже маємо. І подивись за натанченої шкоди, і скажи, що це зле. А поки що добре йдемо. Не буду я каркати, адже подивися на сетап ворожих сил просто через фланг СТ заїжджати спину, напевно, скоріше за все нам буде, а тут будемо бодатися проти об'єкт 260 Ріна Чіронти і Тайпа. А три важких танчики. На важкому напрямі. Добре, що з нами союзник і той так званий, якраз таки взводний братик допомагає також на дозарядці, той який Ірина Чіронте поки що має хітпойнти, значить надія на союзника буде. Надіюсь на це. Можливо, грають по Discord зв'язку, а можливо по скайпі. Головне, щоб не через OnlyFans. <laughs> А так все буде, напевно, нормально. Їдем бити тайпаджі, подивись, цей зафкашився. 260-й об'єкт, скоріше за все. На получай першу тичку, блокуємо його. 420. І мені це починає подобатися. Чим буде бити? Напевно, підкольчиком, так, підкол, адже нам пробиття буде вистачати. Судячи із КД, він, напевно, ще й на каліброваних снарядах грає. Можливо, навіть поставити вентилятор, проблем з цим не буде в 300, а 37 пробиття буде вистачати і так, і так. Дивися, цей заднім ромбом хоче відігравати. Я думав, що це АФК, получається, що просто він стоїть як стовп і навіть не думає манцити, навіть не думає позицію міняти. Знаєш, такий вірний солдат і воїн, який не буде поміняти, не буде міняти він. А свою позицію буде битися до останнього. На жаль, все ж таки вдається сетапу ворожих сил помалесенько щищати хітпойнтів із нашого взводного братика, а тим часом ми будемо розстрілювати ось таких бравих бійців. І, напевно, з клешнями, не знаю, можливо, у нього щось із пінгом.
Але я такого ще просто чуда не бачив. Та що ж ти нічого не робиш? Та, в принципі, і не роби. Мені подобається, коли вороги іноді в сетапі ворожих сил попадаються такі, а не в моїй команді. І їдемо забирати ще одного, той, який просто заїхав і начхав на нас, а ми на нього не будемо чхати, ми на нього будемо бити своїм снарядом. По ньому, точніше так, промазує якраз таки гриль 15, ми закадешимо гармату, поки що на нього не звертаємо свій фокус, адже подивися, починають все ж таки вкат якраз таки через СТ фланг. Не залишається Вікерс, гриль 15, AMX 30B. На жаль, ми залишаємося в цього лажнавця вдвоє із нашим зводним братиком. Можливо, надія на його дозарядочку все ж таки буде. Головне не підловити снаряд від гриля 15-го, адже цей має тепер засвіт. Мало з того, що Вікерс їхня ЛТшечка, та ще й AMX 30B. На, все одного із танчиків ворожих сил також вже немає. Дивись, вже маємо воїна. І це вже прекрасно. Вікерс, на жаль, зараз може світити нам якраз підсвічувати для гриля 15, але ми все ж таки вдогоночку ще б'ємо на 459, і це прекрасно, але пам'ятаємо, що гриль 15 ще до сих пір живе. І бажано від нього битичку не пропускати. Подивись, Мартінес до кінця бою практично всі хітпойнти зберігає, і це дає шанс, і дає змогу, можливо, витягнути цей бій до перемоги. Засвідчується гриль 15, нам на один зуб прекрасно, що снаряд не дав фе у вигляді непробиття навіть через ці сараї. І заходить 5426 непольоного демеджа танкіст, скажи, що може бути зле. Але, як то кажуть, не пускайте слюні на дану гармату, адже в кожному бою буде вам получатися не касарювати ось такий касар демеджу і ще й скільки кілів забрати. Так що я вас знаю, окрім вашої слини з рота, може щось інакше потекти, танкісти. Вважайте з цим, не бавтеся з вогнем. Так, добре, залишається Вікерс нам на один зуб. Вікерсу нам довго ще потрібно, в принципі, буде кусати, в залежності на чому він буде грати, якщо ми будемо підставляти свою задницю або корму, а все ж таки хешиками в нього буде швидше це діло відбуватися. Подивися, який пінг був тепер, бачили? На жаль, на своїх екранах ви цього не побачите, і я також, але пінг видно навіть і в Африці, що це пінг, правда? Так, і тепер подивися, яка зараза. Ось такий момент потрібно віддалятися, не кружити кругом будинку, каменю і так далі. Адже ось такий тім ворожий, як ось цей, буде просто кружити, а максимально старатися, аби водити нас на постріл, для того, щоб ми або закаточили його, або просто промазали, а він почав відстрілюватись, правда? Але в такому випадку я також люблю віддалятися, щоб не робити собі нерви. Адже щоб він краще підставився, дивись, і не хоче. То сюди, ти диви який? Ти подиви, який скіловий Вікерс, чи що? Невже скіловий?
Або просто розумний, як таке, або хитрий. Ну, знає просто, що потрібно робити, раз він без хітпонтів, але з одної сторони зле трохи, подивися по хвилинах матчу. Маємо одну хвилину, вже зараз підемо на 50 секунд, і це буде максимально зле. Він нам на один зуб, нам раз всього лиш зробити хук. І це перемога. І через таку заразу, що невже не візьмемо перемогу, чи що? Ні туди і ні сюди. А саме зле, те, що ми для нього якраз в засвіті. Ми в засвіті і тому пропускаємо на 325, можемо собі дозволити, в принципі, раз і ще раз. Але головне зараз не суть. Суть якраз таки хвилини бою, які вже закінчуватися починають. Невже така зараза, як Вікерс, виведе нас на нічию? Знову ж таки починає віддалятися. Це мудре рішення зараз в такому випадку на получай. Все ж таки зробив помилку. Адже або помилку робиш ти, або помилку робить ворог. У такому випадку потрібно краще віддалятись. Так, танкісти, дивимося на післябойову пенсію. 6310 напуляного демеджа, 3000 заблокованої шкоди, 6 знищено, 6 пошкоджено. Сталева стіна, воїн, знак класності майстра, пула та головний калібр і, звісно, що вирішальний внесок у взводну команду, взводну гру, прекрасно. Пішов плюс на 214 477 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди 1753 зірочки вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Ставимо вподобайки реально за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, тим паче а ще й на циклічній гарматі на Атлас. Самі знаєте, яка це гармата. Вона не славиться, в принципі, своєю шкодою на хвилину, але, в принципі, деякі нюанси вона має. Один плюс — це тільки альфа. Це. А тому, звісно, що ж, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Мартінес. Другий бій також буде жирний. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, рандом, режим бою зустрічний бій. І, звісно, що наш гравець, боєць під ніком Мартінес. Знову ж таки, Атлас. Важкенький танчик, гілки дослідження. І їдемо. Куди будемо їхати? Буду їхати на центр, на СТ. А чи на важкий напрям. А поки що тримає курс так, як по центрі карти. Дивимося, що з цього всього получиться стапе. Так, простріл не получиться. Як подивись по сетапах, у них два важких танчика, 3 СТ, 2 ПТ, в нас 3 важких танчика, 2 СТ, 1 ПТ і ЛТ. Не получає суперконик 475. 480 хотілося б плюса, ну поки що так, біди нема. Так, суперконкверору залишається чуть-чуть більше, ніж половини хітпоінтів. І нам на допомогу їде наш колекційний, той який 2, а 260.
Важкий танчик. І зараз починаємо концерт. З двох гармат на получає 436. Прекрасно, суперконик залишається без хітпоінтів. На жаль, по ньому відпрацював суперконкверор. Та, звісно, що гриль 15 потрібно забирати суперконика. На получай. Прекрасно. Один колик в копілочку є, і це вже прекрасно. Дозаряджаємо свою гармату, циклічну, та яка, не забуваємо про це. І ось зараз на ще раз все, це залишається без хітпоінтів. 512, прекрасно, танкісти Альфа Страйк нарешті дає свою базу. Забираємо зараз Ашота, адже він нам буде тут мішати, звісно, що залишати його не потрібно. Плюс, звісно, що кіл після бойову, і ще плюс те, що нам не буде альфа в спину дихати. Ворожа та яка. Дивись, о, який борзий 260-й вирішив забрати нам нашого братика, незводного, але все ж таки союзного. Потрібно допомогти йому, все ж таки розмін получається нам якраз завдяки союзним хітпойнтам, але нам вдається допомогти нашому 260-му забрати ворожого 260-го, і це прекрасно. Маємо три колика після бойову статистику, 2К напуленого демеджу, ми ще й врятували союзника. Скажи, що це є погано, це прекрасно. Цей живе, значить є ще, можливо, якийсь шанс. Бебу все ж таки забирають. Забирають не дуже він до кінця, залишаємося ми обидвоє важких танчика і ще й наша є соточка проти 121Б, AMX 30B Леон, та забираємо. Забираємо все ж таки 121Б, прекрасно. Та Т-110 є третій залишається, що в них три машини. Не получай. Знову ж таки красота, подивися, забираємо Редлі. І невже заберемо Расіка? Ну, звісно, що я вам про спойлери був на початку, значить так і буде. Тому їдемо бити Ліоні. Ліоні дивимося на хітпойнти. А ворожі хітпойнти мається на увазі, які будуть нам в копілочку після бойову статистику 4К напуленого демеджа. Леон починає свою розрядку, але йому це не допоможе, адже ми зараз даємо на получай. Так, 4497, а дивися, 1260 заблокованої шкоди. Наша є сотка жирна по хітпойнтам, а в нас уже що? Пула. У нас вже медаль пула в кишені, якщо щось. І має бути Расік. Тому їдемо до Т-110 є третього. А можна, в принципі, і в розмін піти, якщо щось. А ми якраз лапаємо лампу, він же нас бачить, ми даємо йому в пузо, він дає нам на 585 прекрасно. Тепер вкатує до нього. Головне, щоби, якщо щось, нас підтримала наша є соточка, а не курила десь там в стороні і не брала базу. Але, в принципі, хай бере, адже на нах. І це було прекрасно. Забирає Расіка, я так розумію, якраз таки. Я 100 зрозумів, що ми йдемо на таку потужну могутню медаль.
І думаю, я собі стану на базу. Якщо щось не справишся, можливо, справлюся я. Так, напевно, вони собі вирішили. Можливо, я помиляюсь, можливо, і соточка вообще би начхав на перемогу. І так, дивимося на післябойову пенсію. 5382 напуляного демеджа, 1260 заблокованої шкоди, 7 знищено, 7 пошкоджено. Воїн знак класності майстра Расіка та головний калібр. Подиви, які прекрасні медалі та, в принципі, і демедж на циклічній гарматі, яка взагалі не славиться своєю шкодою на хвилину. І погнали, що там по плюсах. Пішов плюс на 219 тисяч 174 срібних монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце. По нанесенню шкоди 1687 зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, а зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу вам всім і нам всім, танкісти, хороших, мирних, веселих свят. І, звісно, що ж, мирного неба, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, і любіться, шануйтеся, і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.